Футбол – це, звісно, швидкість, азарт, красиві голи. Але погодьтеся, щоб гра приносила лише задоволення, треба грати не тільки сильно, але й розумно. Отже, сьогодні ми разом складемо такий собі план безпечної гри для кожного. Можливо, хтось саме зараз міняє баскетбольний майданчик на футбольне поле. Це чудовий вибір. Але варто пам'ятати, тепер м'яч біля ніг, а не в руках. І це означає, що час вивчити абсолютно новий набір правил. Правил безпеки. І так, перший пункт нашого плану – це особисте екіпірування. Саме так безпечна гра починається задовго до стартового свистка. Давайте швиденько перевіримо, чи все готово. Кожен професіонал перед виходом на поле проходить цей швидкий чекап. Отже, перше – взуття. Чи щільно сидять бутси, чи не ковзає підошва. Супер, це вже зменшує ризик падіння. Друге – щитки. Ну це просто бронежилет для ніг. Він захищає від дуже болючих ударів. І третє, найпростіше – знімаємо абсолютно всі прикраси. Будь-який ланцюжок чи браслет у грі – це справді небезпечно.
Гаразд, з особистим спорядженням розібралися. Тепер переходимо до наступного кроку. Адже розумний гравець думає не лише про себе, а й про те, наскільки безпечний сам ігровий простір.
Це займає, ну, буквально хвилину, але може врятувати від тижнів без улюбленої гри. Перед матчем варто просто пройтися полем. Видно камінець, гілку, може якась невеличка яма. Треба прибрати все, що може стати причиною падіння чи травми. Така проста дія, а рятує від серйозних проблем.
А тепер максимальна увага. Це, мабуть, найважливіше правило безпеки на будь-якому футбольному полі. Будь ласка, запам'ятайте його раз і назавжди. Подивіться уважно. Це може здаватися невинною розвагою, але насправді це смертельно небезпечно. Ніколи, чуєте, ніколи не висіть на воротах і не залазьте на них. Вони дуже нестійкі і можуть перекинутися прямо на гравця. Тому завжди перевіряйте, ворота мають бути міцно закріплені в землі або обтяжені, наприклад, мішками з піском. Це не жарти, це справді питання безпеки.
Гаразд, ми екіпіровані, поле перевірили. Але ж безпека – це ще й те, як саме ми граємо. Це про повагу до суперника і до правил. Час поговорити про чесну гру.
Варто пам'ятати, футбол – це гра техніки, але грубої сили. Треба поважати своїх суперників. Жодних поштовхів у спину, жодних підніжок чи навмисних наступань на ноги. Це не просто неспортивно, це може призвести до дуже серйозної травми іншого гравця.
І ще два важливі технічні моменти. Перше – треба вчитися правильно падати. Якщо втрачається рівновага, ніколи не виставляйте пряму руку, щоб спертися. Краще згрупуватися і перекотитися. Це може врятувати від перелому. Друге – гра головою. Це складний елемент. Не варто поспішати, освоювати його потрібно поступово і бажано з тренером, щоб не пошкодити шию.
А ось це класична ситуація, яка трапляється з кожним. М'яч летить прямо в обличчя. Що робити? Перший інстинкт може підвести, тому є проста порада від профі. Якщо м'яч летить в обличчя і немає змоги його прийняти, найкраще прикритися руками або просто відвернути голову. Розумний захист, як то кажуть, найкращий захист.
Ну що ж, ми підходимо до завершення, але те, що відбувається після фінального свистка, насправді не менш важливе, ніж сама гра.
І ось, мабуть, головний урок. На полі гравці можуть бути суперниками, але щойно звучить свисток, усі стають просто людьми, які люблять футбол. Сталося зіткнення, хтось упав, перший рух – подати руку і допомогти підвестися. Повага один до одного завжди важливіша за рахунок на табло. Зрештою, безпека у футболі – це командна гра. Вона справді залежить від кожного гравця на полі. І це підводить нас до головного питання. Яке одне правило, один маленький крок кожен може взяти на себе, щоб гра для всієї команди стала не просто захоплюваною, а ще й абсолютно безпечною? Це чудове питання, над яким варто замислитись.